Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо завдання парламенту і у нашій студії політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, я вас вітаю.
Добрий день.
Неоднозначною виявилася ситуація з позачерговим засіданням Верховної Ради. Ми знаємо, що спочатку Рада коаліції призначила його на четвер, і вже пізно вночі це рішення було скасоване. Чи є у вас думки з того приводу, чого депутати не можуть сьогодні домовитися?
З одного боку, неоднозначно, а з іншого боку, я думаю, що наші глядачі погодяться, що це вже звично для нашого парламенту, цього скликання і тим більше попередніх скликань. Тобто політика в вузькому сенсі цього слова, як намагання знайти собі нішу і використати її для здобуття політичних дивідендів, є ознакою незрілої демократичної системи, і наші політичні суб'єкти демонструють якраз саме таку політичну поведінку. Тобто, грубо кажучи, одна політична сила хоче використати політичний момент і сказати, ми будемо скликати позачергове засідання Верховної Ради. Інші політичні сили не можуть або не хочуть цього робити. Треті політичні сили навантажують порядок денний цього скликання такими речами, які будуть їх вигідно позиціонувати на політичному ринку. Але це, знаєте, колись Маркс називав це політика в грязно-торгашеській формі. Тобто цей, можливо, не парламентський, не політично експертний, але такий все ж таки використання, таке барижничання на політичній ситуації, спекулювання політичної ситуації в Україні, на жаль, характерно для українських парламентів. І дуже шкода, що цей парламент не запустив нових механізмів, не дав нової політичної культури, не дивлячись на те, що він, можливо, демонструє все ж таки більш якісну політичну поведінку, але старі обличчя, старі політичні суб'єкти і старі норми і правила, на жаль, превалюють поки що на політичній арені України.
До речі, ваші слова підтверджує і народний депутат Сергій Лещенко. Він говорить, що причиною скасування було бажання деяких політичних сил провести у порядок денний популістичні, популістичні норми. От після реструктуризації валютних кредитів, що ще можуть подарувати депутати виборцям?
Знаєте, «Мастер и Маргарита», пам'ятаєте, там люди как люди, деньги любят, как все, но вот квартирный вопрос их испортил. Да? Оцей валютний вопрос, квартирний вопрос, він інші питання будуть портити этих людей, а так деньги і політичні дивіденди, вони насправді фактично превалюють їх в порядку денному. Сергій Лещенко підтвердив, да, я це розумію, але розумієте, в чому питання? Зараз складається така ситуація. Є уряд, Який є коаліція, є уряд. Зрозуміло, що суб'єкти, які туди входили в коаліцію, вони на, тоді на хвилі народної підтримки і легітимності своєї намагалися, скажімо, розробити порядок денний. Але з самого початку стартувала передвиборча кампанія. Вже інші сили розуміли, вони не хочуть бути молодшими партнерами, вони почали дистанціюватися. Зараз ми знаємо соціологічне опитування, знаємо, що уряд, виконавча гілка влади, скажімо так, демонструє падіння своєї підтримки, рейтинги. Це зрозуміло, зараз не будемо це аналізувати. І деякі політичні суб'єкти хочуть, знаєте, відстроїтися, є такий термін російською мовою, від, відпозиціонуватися від них, використовуючи цю ситуацію, маючи дійсно, а їх же тільки п'ять, грубо кажучи, там, да, шість.
Дистанціюватися, да, якось?
І коли ми зараз соціологію дивимося, то нібито росте рейтинг там однієї політичної сили, коли падають інші, зрозуміло, що це як сообщаючіся сосуди, але передвиборча кампанія буде зовсім інша. Там будуть інші суб'єкти, вони будуть на себе відтягувати голоси, будуть нові політичні обличчя, візьмемо це зараз в лапки. А ці е, кампанії хочуть використати цей момент, щоб ті ще не розкрутилися. Але, е, значить, зараз антирейтинг Яценюка і уряду перейшов до них. Де це, звичайно, назву «Батьківщину» насамперед і Радикальну партію. Тому й вони навантажать. А для того, щоб вони не брали на себе відповідальність за, е, умовно кажучи, розпад коаліції, коли вони звідти вийдуть з політичних моментів, тому що вони не хочуть голосувати за зміни до Конституції, вони не хочуть голосувати за зміни закону про вибори. І щоб народу не показувати, що вони під цим, вони хочуть, знаєте, полюбіть народ. Оцей іудіни поцілунки народу, да, демонстрація е, нібито любові до народу, вона вже, ну, дістала вже народ, і я не думаю, що вони це отримають. Але вони досі грають в таку гру, тому що, знаєте, е, є такий приклад, не стріляйте в піаніста, вони грають, як уміють. Вони не можуть грати в іншу гру, не можуть демонструвати іншої політичної культури, тому що це люди, знаєте, ми вже з вами говорили, тому що це нове вино не можна влити в старі мехи. Це старі мехи, і вони не можуть зараз відповідати е, сучасній ситуації, сучасним загрозам, сучасним викликам. Вони не можуть адекватно реагувати на ці виклади, виклики, але вони грають в ту гру, яку вони звикли грати.
Я так розумію, що як і в попередні роки, саме наближення місцевих виборів буде таким головним чинником, що визначатиме поведінку політиків.
Зрозуміло. З самого початку, зрозумієте, політика, що б вони не говорили, я скажу так, політика – це намагання отримати і утримати політичну владу. От це детермінує порядок денний. Він може співпадати з порядком денним громадян і країни. Тоді ми маємо дійсно партії, скажімо так, які на тренді, да, йдуть, люди підтримують таких людей партії, а можуть не співпадати. Ці політичні суб'єкти, їх політична е, поведінка не співпадає з очікуваннями громадян. Е, я розумію, е, зараз я, знаєте, Буду говорити в таких термінах. Я розумію виконавчу владу, я розумію, чому втрачає там Народний фронт. Я розумію по цих питаннях, скажімо, коли втрачає, можливо, блок президента, да, вони принаймні мають відповідальність, вони на виду, вони звітують. Ці, я їх не розумію. Значить, розумієте, в чому питання? Питання не в такому популізмі. Питання в тому, що люди, якими вони спекулюють, є заручниками такої поведінки. Зараз люди там телефонують, люди там десь збираються, люди хвилюються, насправді, що буде цими валютними позиками, валютними кредитами, що будуть, чи не будуть. А насправді це люди просто, ну, просто вінтики і механізми в тих, ну, скажімо так, в тих системах, які вибудовують ці політичні суб'єкти. Ну, люди їм, я вже сказав, це поцілунок Іуди. І коли двадцять чотири роки наші політичні сили розповідали про любов до народу, ми мали те, що ми мали, і до якого краю ми докотилися, зараз, очевидно, ми вже не будемо людям говорити, тому що всі і так все розуміють. Але ще раз хочу сказати, принаймні ті, які несуть на собі відповідальність, для мене, як для е, політичного аналітика, вони викликають більше поваги. Я зараз не про суб'єкти, не про обличчя, а про те, що, знаєте, вони принаймні звітують. От е, хочу сказати, що в на, найскрізь корумпованій системі, яка склалася в Україні протягом цих років, є слабкі е, ланки, слабкі для корупції, але сильні виходять для нашого шансу, для шансу для країни. Це ті, які звітують. Не, не звітують прокурори, зараз не будемо питання корупції в прокуратурі, зараз ми всі знаємо, окрему передачу можна робити. Не судді не звітують, ні ті, вже, вибачте, не буду навіть термін це вживати, не звітують. А президент і парламент, і політичні суб'єкти, які взяли на себе відповідальність, вони звітують.
Все ж таки звітують.
Тому тут є наш шанс, тут, е, як казав давній, тут Родос, тут і стрибай.
Чи не найважливішим рішенням, яке чекають від Верховної Ради, є закон про місцеві вибори? Чи можна вже сьогодні констатувати, що цей процес саботується чи затягується?
Я вже сказав, практично відволікання уваги, намагання перенести фокус суспільної уваги на інші речі, це є тим, що показує те, що ці депутати не хочуть приймати такий закон про вибори, який вони обіцяли і який вони, скажімо так, ну, який буде більш адекватний вже ситуації тим викликам. Так вони завжди, можна сказати, знаєте, як Путін сказав, я виходжу з договору про Україну, бо це не та вже Україна. Бачите? Тобто вони фактично, ми виходимо з коаліції, тому що це не та вже коаліція, яка не, е, е, не є народною, значить, не є там такою, що не підтримує, скажімо, скасування податку на пенсії, що не підтримує, значить, людей, а підтримує е, великий бізнес, банкірів. Люди в всіх країнах не люблять великий бізнес і банкірів. Це треба вже усвідомлення певних, е, знаєте, демократичних традицій, коли там що хорошо для General Motors, хорошо для Америки. Да? Тобто цього в нас ще немає, і тому можна на цьому дуже спекулювати, оскільки це постсовковість, оце патерналістська і постсоціалістична ментальність, вона досі превалює не так вже в головах людей, як в головах тих політиків, які ще по Якщо люди вже по, по краплі вичавлюють себе цього совкового раба, то ці навіть не намагаються. Вони намагаються знайти собі нішу і, знаєте, ну, типа, їхні е, експерти, їх політконсультанти кажуть, ну, у нас є зараз там тарифи, треба на цьому спекулювати, тому що люди, люди не люблять високих тарифів. Ну, давайте будемо спекулювати. Насправді, е, про закон про вибори я зараз говорю, і про зміни до Конституції я зараз говорю, але е, коли я показую їх політичні інтереси, те, те, що я казав, що коли порядок денний цих політичних суб'єктів не співпадає з порядком денним людей. Люди хочуть, вони обіцяли нові закони, нові вибори, але вони не спроможні цього робити. Тому що, розумієте, це треба буде конкурувати не тільки між, якщо буде так, там, скажімо, преференції якісь, треба буде конкурувати, не тільки боротися з якимось там е, умовним злом, да, владою, да, припустимо, не тільки е, спекулювати, е, намагаючись е, під, отримати підтримку народу популістськими законами, а й конкурувати всередині списку. А люди вже, е, ну скажімо так, на, е, ми побачили на цих виборах, хто навіть ті, які прикормили, пригодували свої регіони, програли вибори, не буду прізвища називати. І е, вони не готові, тому що треба пиляти сук, на якому вони сидять. Вони це ще до цього не доросли.
Шанси, на вашу думку, на прийняття цього закону в другому читанні і в цілому на сьогодні високі? Чи ні?
Ну, подивимось, е, зараз, знаєте, зараз відбуваються серйозні процеси. Е, президент буде говорити з фракціями, фракції всередині будуть між собою говорити, тому що не тільки всередині коаліції готові політичні суб'єкти, а й всередині самих фракцій і політичних суб'єктів і партій знаходяться люди, які, ну, скажімо так, знаєте, я в Одесі суетливому нищому менше подають, але вони почали суетитися, знаєте, і шукати вже собі нові політичні парасольки. Тобто люди, які голосували за популістські закони, які ухвалювалися в порушення всіх норм, правил і процедур, де не було е, таких речей, які, ну, показують е, сучасні демократичні правила, коли треба обговорювати з стейкхолдерами, з тими зацікавленими особами, проводити консультації. Треба е, принаймні виконувати закон про регламент, щоб ці комітети обговорили, що це е, ми бачили, як вони приймають ці закони і як вони ухвалюють ці закони. Так от, коли голосували е, ті люди, які були в партії Народний фронт і в блокі Петра Порошенка, вони хочуть, очевидно, також сподобатися виборцям і піти під інші політичні парасольки, але вони програють. Я думаю, що на сьогоднішній день ситуація щодо цього закону п'ятдесят на п'ятдесят, як завжди говорять аналітики, е, не беручи на себе відповідальність, але саме тому, що є, е, знаєте, не все, не все залежить е, від, е, скажімо так, раціональної е, оцінки цих речей. Багато є суб'єктивного і свавільного характеру, е, який ми не можемо аналізувати. Але я думаю, що, на превеликий жаль, е, будуть саботовані е, ці речі, і ми підемо на місцеві вибори за старим законом.
А той факт, що ці вибори можуть стати проміжними з огляду на розпочату децентралізацію, не применшує їх важливості для країни?
Розумієте, коли ми говорили з вами про публічність, е, політика це, це публічна частина, скажімо, політичного життя і життя людей. Да? От ми з вами можемо що завгодно робити, а от, припустимо, міністр не може полетіти, там, припустимо, на вихідні, тому що він не має політичного права. Люди мають суспільну увагу до цих процесів. Ви можете носити будь-які годинники, я, а в Польщі міністр пішов у відставку, тому що він був дорогий годинник, який, до речі, дуже дешевий для наших депутатів. Я до чого? До того, що е, насправді ми знаходимося в таких, в такій точці біфуркації, да, ми знаходимося в такій ситуації, коли дуже динамічні рухи. Те, що політики цього не відчувають або не хочуть бачити, це їхні проблеми. Це е, насправді показує, що вони ще не навчилися жити, але якщо коротко відповідати на ваше запитання, то всі вибори мають бути е, такими, знаєте, е, як як звітом, як е, значить, відповідальність суб'єктів і звіт за те, що вони брали і як, як вони звітують. Вони всі важливі. Коли політики говорять перед виборами, що треба політикою міняти як пелюшки, міняти, а коли самі сидять в владні крісла парламентські, то зовсім по-іншому до цього ставляться, тому що політикою, як я завжди сказав, що є отримання і утримання політичної влади задля впливу на політичні процеси. Е, наші політики ще не навчилися, тому що для них політична влада – це є складовою більш широких їх політичних інтересів. Ми всі прекрасно розуміємо, що не тільки на зарплату вони живуть, будемо називати речі своїми іменами. От, тут інше питання зараз, але ці вибори будуть все одно дуже важливими, тому що для когось це буде старт для якихось інших політичних речей, для когось це буде, знаєте, можливо, навіть лебединою піснею. Знаєте, кому пролог, а кому епілог. Можливо, для когось це буде, значить, пограти м'язами, кажу про нові політичні, можливо, якісь процеси. Для когось це буде вже, можливо, лебедина пісня, і тому е, вони важливі для всіх, особливо вони важливі для політиків. Ми з вами можемо їх аналізувати, а для них вони життєво важливі, тому що ну, вони, від них залежить їхнє політичне життя. На жаль, українські політики не, знаєте, як життя після смерті, так вони не уявляють собі життя після своєї політичної, політичної смерті, політичного забуття. А насправді, як правильно сказав Аваков вчора в інтерв'ю, да, що політика це є, або посада, це є тільки частина, да, от, більш широких якихось, ну, того тривалого життя, і в, треба гідно проходити ці, знаєте, політичні випробування. І е, я думаю, що, вибачте за патетику і пафос, все ж таки, е, я не песиміст, е, хоч я в таких термінах не розглядаю. Я просто хочу сказати словами Гегеля, що все дійсно розумне, все розумне дійсне. Не могло бути би по-іншому, тому що політичні процеси, які відбувалися, суспільні процеси, які відбувалися півтора роки тому, вони показали насправді, що є попит на зовсім іншу, більш якісну політику. А чи це політики зрозуміли, це питання їхнього, знаєте, я також, я сьогодні метафори такі, я, нехай мертві ховають своїх мерців. Якщо вони цього не зрозуміють, то в політичній, політичному сенсі вони ті мерці, які не заслуговують на те, аби бути на політичній арені. Тому всі вибори важливі. А людям треба навчитися використовувати ці вибори задля не просто Намагання, скажімо так, також заробити на цих виборах. Будемо також щирими і відвертими. Цього ще менше і менше. А вимагати від політиків більш якісних, більш змістовних, більш е, професійних дій. Е, і, і я думаю, що насправді це все ж таки відбувається.
А чи матимуть ці вибори вплив, конкретний вплив на центральну владу, зокрема, і чи можливе переформатування уряду після них?
Зрозуміло, має, тому що якщо політичні сили не мають підтримки у всіх політичних демократичних країнах, місцеві вибори зараз от недавно проходили у Франції, недавно, відносно недавно проходили в Німеччині, вони показують політичну підтримку, тому що ми живемо в політичних ситуаціях, тобто політики навіть на місцевих виборах представляють політичні партії. Якщо політична партія не має підтримки на місцевих виборах, їх представники, це, я думаю, є світлом для когось червоним, для когось зеленим, для когось, можливо, жовтим, для того, щоб вони, ну, скажімо так, відточили свої політичні меседжі, відточили свою політичну поведінку у відповідності з тими попитом, значить, від, яку вони отримали від громадян, і тією підтримкою, яку вони отримали від громадян. Тобто, що говорити коротко і, ну, скажімо так, стосовно нашої політичної ситуації, ситуації в Україні, якщо політичні партії, яка сьогодні, припустимо, має свого прем'єр-міністра, не буде надано такої підтримки на місцевих виборах, то зрозуміло, що це буде використано політичними конкурентами, які скажуть, що, скажімо, ця партія не має підтримки, треба щось робити. І дуже складно в умовах демократії, скажімо так, прем'єрові і урядові, і коаліції, скажімо так, ну, не звертати на це уваги. Тому, я думаю, переформатування, зрозуміло, що буде. Яким воно буде? Розумієте, оця політична сила «Батьківщина», наприклад, вона часто, густо використовувала таку ситуацію. Тобто намагання розхитати, а зараз, судячи по меседжам, «Батьківщина» вже стартує в політичній кампанії, вони вже кажуть, їх політичні експерти на ефірах розповідають, що не треба боятися в умовах війни в позачергових виборах. Вони вже стартували не на місцеві вибори, вони стартували на позачергові парламентські вибори, які зараз поки що не мають політичної підтримки. Громадяни України не підтримують тезу стосовно позачергових парламентських виборів, але якщо розхитувати, то після позачергових виборів, після чергових виборів до місцевих рад можна розхитати, показати, що ці політичні суб'єкти не мають політичної підтримки, і спробувати вийти тоді з новими політичними гаслами, з новою політичною кон'юнктурою. Я кажу, як вони хочуть, але політика – це політика не хотілок, а політика відповідальності. Це не мої слова, це слова класика політології Вебера. Етика відповідальності є превалюючою в політичній діяльності. Гріхом політика є, найбільшим гріхом політики марнославство, намагання бути в фокусі уваги. Наші цього не зрозуміють, хоч сто років в цій роботі, але, ну, скажімо так, це не мої проблеми, це проблеми українських політиків. Те, що вони перекидають свої проблеми на плечі українських громадян, це не дуже коректно, але я думаю, що українські громадяни навчилися зерна від плевел відрізняти. І я думаю, що ми на порозі, в тому числі, якісних змін щодо підходів, щодо принципів, щодо нової якості українського громадянина, який вимагатиме нових політичних правил, ну і відповідності, і відповідно нових політичних суб'єктів, які будуть відповідати цим правилам.
Зокрема, ці вибори продемонструють певним чином, да, от зміну таку.
Я вже сказав, кому пролог, кому епілог. Тобто хтось вже буде закатуватись, а хтось, очевидно, буде показувати. Я ще раз, я не кажу, що нові обов'язково якісні. Просто громадяни так влаштовані. Вони, коли не мають харизматики або втомилися від цього, вони приписують свої очікування новому. Тому, тому умовно нове завжди, особливо в епоху таких революційних або швидких суспільних змін, вони мають більший, скажімо, більшу довіру, більший статус. Нові, те, що зараз, ще раз, певні політичні, старі політичні сили мають певною міру соціологічні підтвердження свого росту, це тільки показує, що е, соціологи ставлять їх е, в, скажімо, своє опитування. Нові будуть грати, там Добродомов буде грати на полі Самопомочі, скажімо, десь Наливайченка, десь будуть грати на полях цих. Тобто, якщо, е, знаєте, якщо є падіння рейтингу, скажімо, підтримки е, партії прем'єр-міністра, зрозуміло, що хтось хоче отримати ці політичні дивіденди. Тому е, ми не обов'язково бачимо нове. І я зараз не кажу про нові політичні сили, я кажу про нову політичну культуру. Вона вже, скажімо так, ну скажімо, на порядку денному. Ми просто її ще не побачили.
Стосовно роботи парламенту в літній період, голова Володимир Гройсман заявив, що парламент буде працювати без перерв, але депутати говорять, що мало ймовірно, що в цей період будуть прийматися якісь рішення. Тож чи не краще було б парламенту взяти паузу до виборів і після того вже працювати?
А от дивіться, вони підуть, як завжди, раніше так було, вони підуть працювати. От ми з вами політичні консультанти, ми є, скажімо, попит на те, що парламент завжди працював, є. Треба використати, треба використати. Хто в нас є, вміє використовувати? Там Радикальна партія, Батьківщина, будемо назвати речі своїми іменами. Вони будуть казати, не треба, скажімо так, нам ці там на Балі, ці на островах, а ми з народом, ми там, значить, в полях, ми там на камерах. Зрозуміло, що є попит на те, щоби парламент працював. Якщо є попит на це, зрозуміло, що будуть ті, які будуть відповідати цього попиту. Тут це як на базарі, попит, пропозиція, да? Є ціна питання. Це ціна питання дуже важлива. Чи можуть вони ухвалювати закони в авральний екстрений спосіб? Якої якості будуть ці закони? Розумієте, демократія – це запобіжник від дурня, одне з визначень. Не можна ухвалювати рішення тому, що це там незаконно, да, не відповідності з законом. А тому що є якість, тому що, наприклад, зараз от Греція виходить з єврозони, да, припустимо, там, або не виходить. Аналітики дивляться, політики дивляться, вони консультуються, вони говорять, які наслідки матиме ця політика, що робити. Є таке поняття стейкхолдери, це ті люди, які мають вплив, цільові аудиторії, впливи. Це, це серйозність. Я не кажу, що цей закон ухвалювався о дев'ятій годині. Він мусив бути ухвалений в інший спосіб. Оце нова якість політики. Тому зараз я волів би говорити не про те, що чи буде, чи не буде. Просто Гройсман озвучив е, те, що, скажімо так, е, на його думку, унеможливлюють, там, скажімо, політичні йорзання інших політичних суб'єктів. Треба працювати і, зрозуміло, він має певну підтримку суспільну. Інші е, прекрасно розуміють, що депутати будуть, скажімо, працювати з, як це, на своїх округах, округа, правда, закордонні, очевидно, будуть. І зрозуміло, що знов ми матимемо нове коло старих суб'єктів. Але я думаю, що насправді, якщо називати речі своїми іменами, я не думаю, що в серпні будуть прийняті, або в середині липня, правильні стратегічні рішення. Якщо депутати візьмуть на себе відповідальність, я з задоволенням визнаю, що я помиляюсь в своїх оцінках. Якщо вони дійсно вже відчувають те, що люди втомилися від цієї популістичної риторики і тріскотні, і вони беруть на себе відповідальність і будуть якісно працювати, я буду тільки радий. Поки що протягом тривалого часу українські парламенти минулих скликань цього не робили. Думаю, насправді, що все ж таки є відповідальні політики в цьому скликанні. Цей парламент, я вже сказав, що набагато якісніший за своїм складом, в тому числі професійним складом. І я сподіваюся все ж таки, що, можливо, може мене почують, може дійсно все ж таки, сподіваюся, людей вони почують, і вони дійсно можуть попрацювати. Я би дуже хотів цього.
Так, дійсно, будемо сподіватися, що цей, це скликання все ж таки продемонструє свою відмінність від попередніх. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Валерій Димов. Залишайтеся на парламентському і далі.